Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Радий вас всіх вітати. Дякую тим, хто підписався. Хто не підписався, підписуємося, не соромимося. Задаємо питання, які вас цікавлять. З задоволенням вам на них відповім. Зараз для початку розкажу, відповім вірніше на деякі запитання з приводу відгодівлі. Багато запитань, особливо коли визначаємо вагу свиней, який в них вік. Ну, тут в залежності, як рахувати. Кожен рахує по-різному. Є, рахують вік від народження. Саме так я рахую. Від того дня, коли вони народилися. Безпосередньо цим свиням 5 місяців від народження. Потім мені пишуть, що в 5 місяців свині вже там 150, 140, 160. Ну, тут же можна по-різному порахувати. Можна ж порахувати вік від народження, можна порахувати вік на відгодівлі, а можна порахувати вік від відлучки поросят, або ж від того дня, як ви його привезли на господарство. І від цього ж буде залежати, в якому віці, скільки вони важать. Так що є три періоди в вирощуванні свиней. Є підсосний період, коли порося знаходиться під свиноматкою, тобто лактуючий. Потім є період дорощування, потім є період стартовий, потім йде період відгодівлі. Ну, є ще період фінішний, ну, як правило, на нього мало хто переходить і кормлять відгодівельним комбікормом до самого забою. Так що перед тим, як писати якісь дурниці, ну, можливо, в когось і є 5 місяців на відгодівлі. Ой, 5 місяців від народження 160 кілограм, не знаю, в мене таких результатів не було. Можливо, я щось не так роблю, не знаю. Ясна річ, що на моєму комбікормі вони будуть рости трішки медленніше, але м'ясо буде більш якісне. І коли мені пишуть, що без преміксу, так як безпосередньо я годую, м'ясо буде жорсткіше, багато кукурузи, сало буде товсте, багато сала буде. Ні, це не так, друзі. Я готовий поспорити на це питання, тому що товщина сала не залежить від того, чим ви годуєте. Товщина сала залежить від породи свиней, і від їхнього віку. Якщо вашій свині рік-півтора, ну, звісно, там буде сало. Якщо ви вигодували свою свиню за 5, 6, 7 місяців, і ваша свиня є м'ясного направлення, то повірте, дайте їм хоч 60% кукурузи, вона буде м'ясною. Може, й буде трішки там сала, але не багато. Так що не путайте ці речі і перед тим, як писати таке, трошки подумайте головою. Ну, якщо ви не розумієте, то краще запитайте, а не ображайте декого. Я на вас не ображаюся, чесно кажучи, ну, мені все рівно, якщо людина недорозуміє і пише якусь гадость, ну, принижуєте ви цим тільки себе. Безпосередньо мова в цьому відео піде про маленьких поросяток. І скільки ж на них можна заробити, скільки треба тримати свиноматок для того, щоб добре жити. Яка собівартість цього поросяти і скільки ми заробляємо на одному поросяті. Тут питання дуже таке розширене, і тут треба рахувати, як скільки ми заробимо на поросяті, якщо свиноматка первістка, а також треба враховувати, якщо свиноматка вже другим, третім, там, четвертим опоросом. Тут зовсім різні показники і затрати на собівартість. Так що розрахуємо ми і той варіант, і той варіант. І порахуємо, скільки ж треба мати свиноматок для того, щоб займатися поросятами і добре жити. Зараз щось їм, дивлюся, кучкуються, прохолодно, мабуть, підпалимо газ, трошки підігріємо сарайчик. Хай погріються. Сьогодні нашим поросятам 16-й день, вчора був 15-й, прокололи повторно залізо, плюс вітаміни комплексом Суєфіровіт. Начебто все гаразд, прийняли добре. Тепер на 21-й день життя будемо вакцинувати поросяток сердосаном. Це вакцинація від колібактеріозу і отечної хвороби. Там ще деякі є захворювання, від чого воно. Якщо кому більш цікаво, ну, зайдіть, забийте в гуглі сердосан і почитайте. Зараз трішки мова не про це.
Почнемо розрахунок з того, скільки треба вкласти в свинку для того, щоб вона була свиноматкою і до періоду продажі первих поросят з-під свиноматки первістки. Думав познімати на вулиці, щоб світліше було. У нас така погодка, телефон залипає, на камеру падає, погано видно. Тож, познімаємо в нашому відгодівельнику. Там, мабуть, буде найкраще в даний момент. Сніжок сипе і слідом розтає. Як бачимо, сплять наші відгодівельники, ситі. Все гаразд. Хто пішов до кормушки, споживає корм, хто споживає водичку. Досить гарно на бункерній відгодівлі. Мені подобається, набагато краще і легше, ніж корита. Почнемо, значить. Ну, для початку нам потрібно придбати порося, тобто безпосередньо свинок, для того, щоб виростити і отримати майбутню свиноматку. Ну, я не буду рахувати ціни там комплексів, по чому реалізовують там F1. Будемо ж рахувати звичайне порося по тій ціні, по якій продаю поросят я. Продаємо їх по 2800, тобто по 2800 і будемо рахувати. 2800 порося. В період його вирощення до тої ваги, до того віку, поки свинку може бути запліднювати, вона з'їсть корму, ну, приблизно 400 кг. При моєму раціоні це влетить в суму 4120 гривень. Ну, дивіться, на цьому начебто наша свинка готова до осіменіння. Враховуємо вартість осеменіння. Ну, я осеменяю своїм хряком, воно мені виходить безкоштовно, так як, ну, хряк своїми заробітками, тим, що ходить по людях, повністю окупається. Порахуємо осеменіння, як у нас коштує спермодоза 500 гривень. Потім корм на період лактації, так як свинка, ой, не лактація, а супоросності. Так як свинка знаходиться на супоросності стадії на нормованої годівлі за період 4 місяці, ну там трішки менше, 114 днів, я порахував, уже вказав повну масу, просто 342 кг корму з'їсть. По його вмісту це виходить на 1710 гривень. Потім враховуємо вакцинації там сердосан, желізо, діареї і тому подобне. Тут кожен напише свої ціни, якщо хто хоче прорахувати, тому що в кожній аптеці ціни різні і кожен може по-разному використовувати препарати. Хтось буде використовувати, там, допустим, від діареї фармазін, хтось фармастар, я використовую енроксіл. Ну і ціни на ці препарати досить різні. Потім враховуємо лактацію. У мене вони з'їдають мішок БМВД на лактації, безпосередньо свиноматка. Я користуюся БМВД Крамар 20%. 25 кг БМВД коштує 717 гривень. Плюс зерно на лактації там трошки більше виходить, тому що там норма годівлі збільшується, і вона, свинка, з'їдає, ну, 5-6 кг на добу. Ну і рахуємо 1000 гривень, це 25 кг предстарту. Використовували ми раніше Фідлайн предстарт. Досить непоганий такий, мені він подобається тим, що гранулка така тонесенька, як такі конфеточки, і вони краще його споживають. Цей раз взяли також крамарський, він дешевше. Ну, не за те, що дешевше взяли, взяли із-за того, що фідлайна просто у нас не було в наявності, щоб придбати. І виходить, що одна свинка у нас виходить до періоду продажі поросят, ми в неї вкладаємо 12 320 гривень. Якщо свинка, ви вклали цю ж суму, в середньому рахуємо виводок 10 поросят. Ну, десь приведе 12, десь переведе 8, десь більше, десь менше, десь 14. Ну, середній розрахунок це 10 поросят. Продали ж ви цих знову поросят по 2800 і отримали суму 28 тисяч. Ну, Віднімаємо затрати, отримуємо, так скажемо, свою зарплату 14 680 гривень. Ну, начебто непогано. Така собі сума. Але виходить, якщо хоч людям покажуся. Якщо порахувати кожен місяць праці біля цієї свинки, тобто це виходить період, ну, десь 11 місяців, в залежності від того, в якому віці ви її осімінили. Хтось осіміняє в 6, як тільки почала приходити, хтось в 7 місяців, ну тут уже кожного своє бажання. Розділюємо цю заробітну плату на кількість місяців і отримуємо зарплату на місяць 1334 гривні на одній свиноматки. Хтось зараз мені напише, та в гробу я бачив тих свиноматок, за таку зарплату возиться. Але ж треба врахувати те, що ми вже вложили в цю свинку, отримали поросят, отримали невеликий заробіток, і в нас вже є готова свинка. Готова свиноматка, провірена, яку можна осіміняти і з нею працювати. Тепер розрахуємо собівартість поросят при другому опоросі. Ну, вони йдуть рівні, ті опороси, затрати, другий, третій, четвертий, там шостий опорос. Наскільки ваша свинка буде спроможна. Дивіться, виходить, на другий заход ми вже не витрачаємося на порося, ми не витрачаємося на корм до стадії осіменіння. Витрачаємося тільки осіменіння, корм в період лактації, медикаменти і плюс лактація БМВД, зерно, предстарт. Таким чином ми вже маємо затрати в 5400 гривень. Знову ж таки, при цих затратах ми отримуємо вже продажних поросят, які продаємо. Ну і знову ж рахуємо 10 поросят, 28 тисяч ми вторгували. Віднімаємо суму, ну, від суми 24 тисячі, 5400 наших затрат. Розділяємо вже на 5 місяців роботи і отримуємо заробітну плату 4520 гривень на місяць. Ну, вже якби на одній свиноматці щось з чимось і можна працювати. Тепер же порахуємо Скільки ж їх треба тримати, якщо займатися чисто продажею поросят, для того, щоб досить непогано жити? Досить непогано жити, ну, в кожного своє розуміння, скільки зараз треба заробляти для того, щоб нам вистачало на життя. У кожного свої потреби. Ну, розрахуємо 10 свиноматок. Це вже я рахував другим періодом, не первим. Коли у вас є 10 свиноматок, які пішли там хтось на другий, хтось на п'ятий круг опоросу, ми маємо 20 опоросів на місяць. В середньому по 10 поросят, тобто ми маємо на продажу 200 поросят. 200 поросят умножаємо на 2800 і отримуємо аж цілих 506 тисяч гривень на рік. Знову ж таки, віднімаємо по 5400 на кожну свиноматку, на кожен опорос. Розділяємо отриману суму на 12 місяців і отримуємо заробітну плату 42 тисячі 166 гривень на місяць. Ось таку суму можна заробити на 10 свиноматках за рік. Хочете мати більший заробіток, більше свиноматок. Якщо вважаєте, що вам хватить менше, тримайте менше. Але завжди треба розуміти те, що після будь-якого опоросу ви можете вибракувати якусь свинку, вам її треба буде чимось замінити. Десь не продались якісь поросята, так чи інакше, у вас повинна бути відгодівля. Не завжди є великий попит на поросят, є сезон, є не сезон поросят. Так що, ну, тут треба чітко розуміти, з часом, звісно, у вас, якщо будуть гарні поросята, ви напрацюєте вже свою клієнтську базу, у вас будуть постійні покупці, особливо якщо у вас напрацюються покупці такі, що беруть партіями собі на відгодівлю, можливо, ви їм якусь там невелику суму будете уступати, але ви будете впевнені, що ця людина у вас приїде, там забере 10-20 поросят, скільки там цій людині буде потрібно. Ну, як я і раніше вже говорив, мій вибір — це намагатися створювати замкнутий цикл, свої свиноматки, своя відгодівля. Тільки так, Реалізація відгодівлі тільки своїми силами, м'ясом, ніяких перекупів, бариг, називайте як хочете. Багато мені хто пишуть, в нас нема можливості реалізовувати, в нас багато хто тримає, попиту в селі немає, місто далеко, возить нема смисла. Ну, тоді такий є варіант, як реалізація через інтернет. Є Facebook платформи, Viber платформи, створюйте свої групи, реалізовуйте, збирайте замовлення четвертями на місто, якщо вам далеко їхати. Зібрали заказ нам на 2-3 свинки четвертями, в один день їх завалили, упакували, рано вранці відвезли людям в місто і будете задоволені. Те, що то пишуть, нема куди реалізувати, це всього-навсього отговорки і відсутність бажання працювати. Легше ж всього взяти, загрузити на прицеп, її повезуть, продадуть втридорога. Ви залишитеся біля розбитого корита, як кажуть. Тому що, ну, ми якось з вами розраховували, є відео на каналі, скільки ж можна заробити на одній свині, якщо здавати живою вагою. То досить неприємні там результати в нас вийшли і... Ну, діло ваше, я нікого ні в чому не переубіждаю, я просто розповідаю і показую, як це роблю і що з цього виходить. Згодом, коли будемо цих свиней різати, також обов'язково розповім, що ми в них затратили, скільки вони нам обійшлися, скільки вторгували по кожній свинці і взагалом скільки ми за них заробили. Також при відгодівлі потрібно врахувати те, що бувають підводні камні, такі як ось у мене тут сталося. Безпосередньо на сьогоднішній день їх тут 14 голів. Але від початку тут їх було 15. І вже відкормлені були масою там, ну, кілограм по 50 кожна важила. З вечора було все гаразд, на ранок зайшов, а вони щось тут вночі між собою не поділили. І один труп у мене вже тут лежить. Тобто, якби сказати, що в чомусь моя вина, в чому моя вина? Корм був, вода була, все добре, питань немає. Ну отак, щось не поділили і просто вбили. Не потрібно забувати, що свині, як не крутіть, вони є агресивними тваринами і здатні на вбивство один одного.
І, як кажеться, і вивезли з господарства свинку масою 50 кг. І повірте, в цю свинку вже було немало коштів закладено. Так що, ну, треба все враховувати, і при занятті такою справою бажано, щоб у вас завжди в заначці був який-то капітал, в разі чого, щоб ви могли швидко запуститися заново, якщо у вас залишиться таке бажання. Ось такі у нас зараз замазурки, щось вони там ковирялися. Зараз будемо вичищати у них кліточки. Вранці трошки не було часу. От вранці не почистив і вже такий результат. Вичищати потрібно два рази на день, тоді все буде гаразд. Безпосередньо у нас на даний момент на господарстві є всього-навсього три свиноматки. Будемо збільшувати це поголів'я. Будемо йти до якоїсь міри наших можливостей. Ці поросята будуть йти на продажу. Броні поки що ніхто не бронював. Ще трішки треба зачекати. Ну, якраз 9 лютого февраля буде їм місяць, відлучим. Подивимося, щоб все з ними було гаразд. Поставимо на продажу. І в цей період уже почнеться більш-менш попит на поросят. Найбільший попит — це кінець февраля, середина февраля, март, апрель до травня місяця. Це той період, в який взагалі нема ніяких проблем продати поросят. На цьому будемо завершувати відео. Всім на все добре, до побачення. До нових зустрічей. Всім дякую за перегляди.